Так, звісно, якраз в цьому стані між двома рівнями, коли ми в невагомості і не розуміємо, чому в нас нічого не виходить, дуже легко залипнути в самоїдстві і думати, щось в мене не так, все в мене не виходить, руки не звідти виросли, чому в мене нічого не виходить і так далі, по тексту там у кожного своя пісня. Але е, стоп, <laughs> ми це не робимо, навпаки, присвоїмо собі попередні досягнення, досвід, дивимось, на що можна спертися, можна прям сісти і прописати покроково кожен пунктик, що ви досягли на попередньому рівні, тобто які діаманти ви зібрали, чого ви навчилися, який новий досвід у вас з'явився, що ви, можливо, в статусі щось змінилося. Подивитися сюди і прям виписати, які мрії у вас здійснилися, теж прям виписати. Тому що дуже легко провалитися в самоїдство, а побудувати ось цей міцний фундамент, на якому будуть будуватися ваш наступний рівень, це прям дуже важливо. І якщо ви попередні вправи не зробили, прям поставте на паузу, поверніться, зробіть, тому що без того фундаменту, які б красиві палаци ви не будували, він буде завалюватися. І при переході з одного рівня на інший дуже важливо цей фундамент укріпити. І якраз ці вправи, які я вам даю, вони допомагають це зробити. Тому що я пробувала, я чесно скажу, я пробувала без ось цього аналізу, скажімо так, досвіду переходити на наступний рівень. Насправді, ну, це дуже хитко, дуже важко, і все одно вас повертає до того, що вам <laughs> треба сісти і це зробити. І поки не зробите, ну, насправді дуже важко рухатись, навіть якщо там експрес сіли, півгодини цьому приділили, але це важливо зробити. Це важливо зробити, ну, нехай не приділяти цьому дуже багато часу, але важливо присвоїти свій досвід собі, подякувати собі і далі йти, тому що інакше це просто не працює. І а, на ось цій подякі ви будете рухатись далі, тому що для нашого організму, для нашого мозку і для нас дуже важливо, щоб ми не просто себе гнали «давай, давай, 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 досягай, досягай, досягай», а мали ось цей час, коли ти кайфуєш, ти, клас, я змогла, да, я цього досягла. Тому що тоді, якщо ми не присвоїли цей досвід собі, наш мозок розуміє, ну, а навіщо йти на наступний рівень? Ну, я стільки зусиль приклала, я стільки всього зробила, я стільки всього досягла, і знову вона скаже, що щось не так, щось не виходить. І дуже часто ми біжимо, біжимо і навіть не помічаємо, наскільки змінилося наше життя, і що ми вже живемо життя мрії, яке для нас там років десять, двадцять, п'ять, у кого як, для нас це було реально мрією. І зараз ми в ньому живемо і знецінюємо. І важливо Кайфанути, подякувати собі, подивитися довкола, е, прям відмітити такий клас, у мене ось це з'явилося, я про це мріяла, у мене це з'явилося, супер, клас, можна рухатись далі. Це важлива вправа. До зустрічі в наступний, але дякуйте собі і зробіть це собі прям звичкою, дякувати собі. І тоді ваша самооцінка підвищується, тоді ваша цінність підвищується як у власних очах, так і в очах оточуючих.